У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні попрощалися із військовослужбовцем Арсеном Цехошем. Український воїн вдруге став на захист рідної землі, та цього разу війна вчинила жорстокіше.
Дитину хоронити – це найважче, здається, для матері. Не дай Боже нікому.
Він відважний, хоробрий, він такий, знаєте, не ховався. Він сам пішов на фронт.
На початку ще він
На початку пішов, він поранення мав.
Вперше на початку повномасштабної війни Арсен добровільно долучився до війська. Отримав складне поранення ноги. Після лікування та реабілітації залишатися вдома не зміг, повернувся до побратимів. Цього разу захисник зайняв посаду сапера, виконував сумлінно свою роботу, допоки на його слід не вийшов ворожий дрон. Через декілька днів рідним повідомили – Арсен загинув 13 березня в районі населеного пункту Новоолександрівка на Донеччині.
На превеликий жаль, дорога мама, для вас втіхи сьогодні немає абсолютно ніякої. Оця чорна хустка, яка покриває вашу голову, якраз і виявляє вашу жалобу.
Теплими словами згадують героя близькі та рідні. Кожен з них прийшов віддати останню шану воїну, який поклав життя, захищаючи батьківщину.
Знаєте, дитина, з дитинства його пам'ятаю, з 7 років, бо живемо в одному будинку. Я сусідка. Хороший хлопчик, як знаєте, як хлопчик. Дружив, грався зі всіми.
Сином для мами, насамперед, Божим дитям і хорошою людиною. Дуже інтелігентна сім'я, тато з династії вчителів. І рано тата не стало через хворобу. Мама взяла весь тягар виховання двох синів на свої плечі.
Хороша людина була, чуйний, добрячий. Працював, як і всі молоді люди. Працював на різних так роботах.
На жаль, чоловік не встиг створити свою сім'ю, та у нього залишилися мама та молодший брат. Саме Арсен після ранньої смерті батька був опорою та підтримкою для родини. Та ворог забрав у матері найдорожче – сина.
Добрим, хорошим. Я його любила, люблю і буду завжди любити.
Поховали героя на кладовищі у селі Піддубці. Яна Гонтар, Василь Любежанін для новин на часі.